Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої любі! Дітки, а ви вже поснідали? А посуд за собою помили? Ліжка застелили? Молодці! Я знаю, що ви у мене працьовиті, роботящі, чемні дітки, що ви завжди допомагаєте батькам. І сьогодні я хочу вам запропонувати послухати казку «Теді мамин помічник».
Лоретто Джиралдо «Тедді мамин помічник». Тедді дуже добрий і чемний ведмедик. Наприклад, сьогодні він вирішив допомогти мамі з пранням. Спочатку слід покласти речі в пральну машину й зачекати, коли вона їх випере й вимкнеться. І ось пральна машина запрацювала, а Тедді й кролик слухали, як вона пере. Уруруруру, уруруруру, гурчала машина. Тедді вирішив глянути, як крутиться барабан. Спочатку той обертався повільно, потім дедалі швидше і швидше і зрештою зупинився. «Вже час виймати речі, мамо», – гукнув Тедді. Мама прийшла з кошиком для речей. «Дякую, мій ведмедику, що ти завжди мене попереджаєш», – похвалила вона малюка і погладила по голівці. Мама виклала випрані речі в кошик. Ведмедик підхопив кошик із барвистими прищіпками, і вони разом пішли на терасу. Мама розвішувала одяг, а Тедді прикріплював його прищіпками. Дві жовтенькі прищіпки для піжамки, дві синенькі для хустинки, одна рожева для однієї шкарпетки, ще одна для іншої. Ось так он усе прикріплював. А потім Тедді жартома причепив прищіпку до маминої спідниці. «Ха-ха-ха», – розсміялася мама, – «ну й пустунчик ти в мене». Коли одяг було розвішано, Тедді й мама рушили до будинку. Тут мама запитала: «Синку, а чи не допоможеш ти мені ще й ліжка застелити?» «Ой, я так втомився», – запхикав Тедді. «Ну, гаразд», – сказала мама, – «тоді сядь на диван і трохи відпочинь». Тедді сів. На столі біля дивана стояли машинки, червона й жовта. Він узяв червону і став спускати її по своїй ніжці з колінця до п'ятки. Врум-врум-врум, зраділа машинка. Перший заїзд, врум-врум, другий, врум-врум. Та ведмедикові це швидко набридло, і він занудьгував. Аж тут повернулася мама.
А що я ще хотіла зробити? Спитала вона в самої себе. За мить її обличчя осяяла усмішка. Я ж збиралася спекти печиво. Це дуже приємна робота, подумав Тедді. Мамо, а можна я тобі допоможу? Запитав ведмедик, стоячи на дивані. Мама здивовано зверла брови й сказала: А я думала, що ти страшенно втомився. Так, але я вже відпочив, підбіг Тедді до мами. Вона посміхнулася й мовила: От і добре, мені справді потрібен помічник. Мама взяла глибоку миску, насипала туди борошно, цукор, натерла трохи лимонної цедри, потім додала одне яйце і заходилася все це перемішувати. Доки мама розкачувала тісто качалкою, Тедді відкрив шафку і дістав формочки і відразу ж заходився вирізати печиво. У нього вийшли і зірочки, і корівки, і крокодильчики. Ось такі були в нього формочки. Потім мама поставила печиво в духовку, і за якийсь час на кухні так смачно запахло. У Тедді ледь слинки не потекли. Але печиво можна виймати лише тоді, коли пролунає дзинь. Аж ось і дзинь. Мамо, печиво вже готове, зрадів Тедді. Чудово, мій ведмедику, ти завжди про все мене попереджаєш, похвалила мама малюка. Потім вона виклала печиво на тарілку і запропонувала: Візьми одне. Тедді взяв корівку, але їсти не став. Та була дуже гарна. І він подумав, що коли з'їсть її, то в нього більше не буде такої корівки. На щастя, мама спекла цілу купу печива.
Сподобалась вам казочка? Дітки, будь ласка, допомагайте своїм батькам. І у них залишиться більше вільного часу поспілкуватись з вами, повчитись, пограти, погуляти. До побачення, мої любі!